Всім привіт! Дякую, що ви зі мною і дивитесь мої відео. Сподіваюся, інформація вам цікава і корисна. Буду дуже вдячна за коментарі під відео, якщо вам є чим поділитися. Сьогоднішнє відео хочу присвятити практиці сканування свого тіла. Дуже крута, потужна практика, яка дозволяє нам сповільнитися, я б навіть сказала, <laughs> зупинитися на якийсь момент і навчитися відчути, що саме відчуває кожна частина нашого тіла. З відчуттям кожної частини нашого тіла зазвичай приходить розслаблення, заспокоєння, наповнення ресурсом, свого роду перезавантаження і свого роду часткове відновлення. Тому пірнайте в практику і контактуйте з власним тілом. Зараз починається саме практика. Я попрошу тебе розміститися максимально зручно для себе на стільці або дивані, або кріслі, так, щоб твоя спина мала опору позаду, твої сідниці зручно розміщувались на поверхні, в якій ти сидиш, і твої ноги контактували з підлогою. Як тільки ти розмістишся, приймеш максимально зручне для себе положення, відчуєш, що зараз максимально комфортно твоєму тілу, я попрошу тебе закрити очі і через три цикли дихання налаштуватись глибше на себе. Зроби глибокий вдих і повільний глибокий видих. Ще один глибокий вдих і повільний глибокий видих. Глибокий вдих і повільний глибокий видих. Зараз з цього стану я попрошу тебе максимально налаштовуватись на відчуття в своєму тілі. Чим більш чітко ти будеш собі їх описувати, тим більше ти будеш йти в контакт з собою.
Не кажи, що відчуття добрі або погані. Відчувай, як саме це проявляється в тілі, чи розширення, чи стискання, чи тепло, чи холод, чи мурахи, чи любі інші твої відчуття. Але максимально широко, глибоко описуй їх для себе, контактуючи з тілом і розуміючи, що саме воно відчуває. Під час практики до тебе, можливо, будуть прилітати твої думки. Але як білі пухнасті хмаринки, відправляй їх знову туди, звідкиля вони прилетіли, і скажи їм, що ти обов'язково до них повернешся, але після того, як поконтактуєш своїм тілом. Тепер ще один раз зроби глибокий вдих і повільний глибокий видих. Я попрошу тебе твоєю увагою піти в свої ступні. Відчуй, що саме зараз відчувають твої стопи. Як їм, коли вони контактують з підлогою? Чи комфортно їм, чи незручно, чи є розширення, чи є стискання, чи є якась напруга, чи приємні відчуття, які саме вони. Відчуй свої стопи, відчуй, як вони контактують з підлогою і що саме зараз відчувають вони. Поволі переведи свою увагу вище до своїх ікр. Плавно рухаючись від стоп до ікр, зчитуй відчуття кожного сантиметра свого тіла. І відчувай, що зараз відчувають твої ікри. Чи тепло, чи прохолоду, чи стискання, чи розширення. І про що вони, можливо, зараз хочуть тобі сказати. Направ туди свою увагу, проконтактуй з ними. Тепер увагу вище переведи до своїх колін. Праве коліно, ліве коліно. Проконтактуй з ними. Відчуй, які там відчуття.
Відчуй, можливо, вони щось потребують, або про щось хочуть тобі сказати, чи комфортно їм, чи є якась напруга. Що саме зараз відчувають твої коліна. І поволі від колін піднімися до своїх бедер. Відчуй їх. Відчуй, що саме зараз відчувають твої бедра, як їм контактувати з поверхнею, на якій ти сидиш, які відчуття всередині, що ці відчуття дають тобі. Відчуй, що саме зараз відчувають вони. Тепер поволі переведи свою увагу в свій поперек. Відчуй, як йому, коли він контактує з спинкою стільця або дивана, або крісла. Що саме він відчуває, коли опирається на щось? Які відчуття всередині? Проскануй свій поперек, проскануй, що зараз всередині в ньому і що саме відчуває він. Відчувши ці відчуття, піднімись увагою вище до своїх плечей. Проконтактуй з ними. Проконтактуй і відчуй, які вони, і що саме зараз вони відчувають, і які ці відчуття. Це розслаблення чи стискання, тепло чи холод, легкість чи напруга, можливо, вібрація, що саме зараз відчувають твої плечі. Відчувши це, перемістись увагою в свій живіт і максимально проконтактуй з кожним сантиметром свого живота. Відчуй його. Відчуй, що відбувається в тебе всередині, в кожній клітиночці твого живота. Які ці відчуття?
Проскануй їх. І не аналізуй, чи це хороші чи погані, просто познайомся з ними і відчуй їх. Відчуй свої відчуття в животі. Чи розширення, чи стискання, чи легкість, чи напругу, чи тепло, чи холод, любі інші свої відчуття. Перемістись увагою вище до грудної клітки. І так само відчуй її. Відчуй, як вона піднімається і опускається під твоїм диханням. Не змінюй своє дихання, лишайся в ньому, але скануй рухи своєї грудної клітки і відчуття, які є всередині. Що саме зараз вона відчуває? Можливо, про щось хоче тобі сказати, або щось тобі дати, або щось від тебе отримати. Спробуй відчути це. І поволі переведи увагу по долоні своїх рук і від пальчиків правої і лівої долоні руки поволі піднімайся плавно до ліктів, а потім до плеч. Пройдись увагою по кожному сантиметру своїх рук. І відчуй, чи однакові відчуття на правій, лівій руці, на початку, там, де долоні і вище, де плечі. Проскануй і відчуй, що саме зараз відчувають твої руки. Проконтактуй з ними. Відчуй їх. Відчуй, що хочуть вони тобі сказати, або, можливо, від тебе щось почути. Відчувши свої руки, переведи увагу плавно в шию, яка поєднує твоє велике тіло і твою голову. Це такий своєрідний місточок, і проконтактуй з ним.
Відчуй, як зараз відчуває себе твоя шия. Чи легко вона вдихає і видихає, чи, можливо, в ній присутня якась напруга. Не аналізуй, а просто відчуй, проскануй. І поволі піднімись увагою від щелепи й подборіддя до свого обличчя. Відчуй щелепу, проконтактуй з нею. Відчуй свої губи, проконтактуй з ними. Відчуй свої щоки, проконтактуй з ними. Відчуй свої очі, відчуй, що саме зараз відчувають вони. Відчуй свої брови, відчуй свій лоб, відчуй свої вуха, поволі, поволі скануючи кожен сантиметр і кожну клітиночку свого обличчя. Перейди увагою на задню поверхню голови і проскануй під волосяним покровом свій череп. Відчуй, що саме відчуває він від початку затиличної частини і до маківочки твоєї голови. Поволі скануй відчуття, клітиночка за клітиночкою, сантиметр за сантиметром. Відчувши повністю своє тіло, повільно відчуй його цілісно, відчуй кожну частину свого тіла, відчуй контакт з нею, як щось кожна частина каже тобі, і щось ти кажеш і даєш кожній частині свого тіла, і відчуваєш себе цілісно. Відчуй кожну клітинку і кожен сантиметр свого тіла.
А тепер внутрішньо, якщо в тебе буде імпульс, подякуй своєму тілу. Подякуй кожній частині його за своє життя, за можливість вдихати і видихати, за можливість бачити, за можливість чути, за можливість відчувати, за можливість рухатися, обіймати і відчувати всі емоції цього світу завдяки своєму тілу. Подякуй йому і подякуй за кожне відчуття, яке ти відчула або відчув впродовж практики. Це все ти, це все твоє тіло, і зараз повний контакт тебе з ним. Відчуй цей контакт, відчуй, як ти реагуєш на цей контакт і як саме тіло реагує на те, що ти звернула або звернув увагу на нього сьогодні. Побудь в цьому стані, в цих відчуттях, і коли будеш готова або готовий, через вдих і видих повільний зможеш відкривати очі. Дякую за те, що була зі мною і занурилась або занурився в контакт з власним тілом. Побудь собою.